Привіт, я щоденник толерантності, і сьогодні ми поговоримо про булінг та мобінг. Що ви відчуваєте, коли дізнаєтеся про порушення прав людини?
Роздратування, бо такого не має бути у двадцять першому столітті.
Коли я спостерігаю подібне, напевно, одразу починаю пригадувати, чи були якісь схожі випадки в моєму житті, і проводити якісь аналогії зі своїми життєвими ситуаціями.
Я розумію, що відбувається збій у системі, яку людство намагається шліфувати щодня. І мені здається, що це такий незворотній процес.
Чи порушували ваші права?
Так, звичайно, але це речі, які відбуваються з усіма людьми. І ми маємо розуміти, що всі люди егоїсти за своєю природою. Там, де починаються твої права, закінчуються чиїсь інші.
Зараз конкретно я, напевно, не згадаю подібних кейсів, але мені здається, що таке було. Та, в принципі, якщо в нас є право там на особисті кордони, то вони точно порушуються щодня.
Це інколи траплялося тоді, коли я тільки починала свою кар'єру і ще не вміла відстоювати свої кордони.
Чи порушували ви чиїсь права?
Так, напевно, я теж порушував якісь чужі права. Якщо ти хочеш, щоб до тебе була повага і твої якісь кордони зберігали, тобі потрібно і слідкувати за своїми діями теж.
Не порушувала, але були моменти, коли я могла б захистити інших людей, але я цього не зробила, і через це мені досі соромно.
Чи є у вас своя компанія? Як ви її знайшли?
Так, у мене є моя компанія, мої друзі знайшов через роботу переважно. Якось так складається, що інколи робочі стосунки переростають в більш теплі, дружні.
Я ніколи спеціально не шукала собі якесь оточення. Воно знаходилося випадково, але дуже щасливо.
Насправді, через перенасичення людьми у моєму житті, на роботі і так далі, немає потреби мати саме велику тусовку, але можу сказати, що мене і виховали в такому ключі, що мені досить добре з самим собою, тому потреби мати таку компанію в мене зовсім немає.
Що вам у ній подобається?
Те, що я можу цим людям довіряти, бути їхньою підтримкою і в певний момент очікувати підтримки від них.
У мене мега адекватне оточення. У моєму оточенні є виключно люди інтелектуальні, емпатичні, толерантні. Люди, з якими ми відчуваємо, що рухаємося вперед.
Чи був у вас досвід, коли вам дуже хотілося бути прийнятими у колективі?
Так, у мене був подібний досвід і робив все можливе, щоб відчувати себе і безпечно, і при цьому бути прийнятим в колективі. Дружні стосунки намагався заводити, там якісь сюрпризи навіть колегам по роботі Робив, тому що хотілося бути, ну, в хороших таких теплих, дружніх стосунках.
Насправді, мені здається, що це така штука, з якою стикаються усі підлітки, і в мене це було десь в п'ятому-шостому класі, але це був дуже короткий період, тому що коли я зрозумів, що а, я граю в одні ворота, мені просто визнання цих людей стало непотрібне.
Враховуючи особливості моєї професії, у мене безліч нових колективів фактично щомісяця. Тобто щороку, враховуючи кількість проєктів, це можуть бути навіть десять різних колективів, в яких мені доводиться працювати. Коли я тільки починала, я працювала на більш довготривалих роботах. І так, дійсно, мені цього дуже хотілося, як і кожній, мабуть, людині.
Що ви відчували, коли вам це вдавалося або не вдавалося?
Знаєте, у мене в житті є кілька історій, коли е, колектив на початку моєї кар'єри не хотів мене прийняти. І загалом, можливо, це було через те, що я завжди приходила до нового колективу і одразу ж намагалася бути дуже класною, найкращою, що я й те вмію, і те хочу. Не всім це подобалось. І я дуже сильно переживала саме ці робочі моменти, бо мені вже було там дев'ятнадцять-двадцять років. І я розуміла, що це тільки початок моєї кар'єри, я ще не маю такого права голосу, яке я маю зараз. Мені було страшенно неприємно. Але це той випадок, коли якщо ти переборюєш таку проблему, то вже згодом тобі нічого не страшно. До речі, так само із такими моментами я стикалася навіть у своїй прекрасній школі, у прекрасному класі, бо я впевнена, що навіть у найкращому класі, у підлітковому віці, всі діти намагаються відстоювати свою територію і відслідковувати, як далеко вони можуть зайти на чужу. Тому конфлікти у мене траплялися навіть у моєму такому дуже хорошому і дружньому класі. І я теж ночима не спала і думала, яким чином мені їх вирішити.
Насправді, я зрозумів у досить ранньому віці, що думка інших людей про мене – це досить суб'єктивна річ. Зважати на неї – це в першу чергу розхитувати е, свою впевненість, е, свою самоповагу, і тому я дуже швидко призвичаївся, аби цей фактор не впливав на моє життя.
Коли це вдавалося, мені було круто, я себе почував впевнено. І, звичайно, навпаки, коли я не бачив якоїсь зворотньої реакції, в мене були вагання, чи правильно я роблю, чи, можливо, в межах роботи потрібно говорити тільки про роботу і не більше.
З'являлися якісь внутрішні вагання.
Який колектив був найкращим, найгіршим у вашому житті і чому?
Я думаю, що це досить зрозуміло, що найкращим колективом для кожної людини є той колектив, в якому люди розділяють з тобою певні цінності, інтереси. І для мене це була музична школа. А найгіршим був, напевно, колектив у звичайній школі, тому що мені просто не було про що з ними говорити. Ми були зовсім з різними інтересами, з різними світоглядами.
У мене не було варіанту прям найгіршого колективу. В будь-якому колективі є абсолютно різні люди. І навіть в той момент, коли ти усвідомлюєш, що не з усіма тобі приємно спілкуватися, це не означає, що це поганий колектив. Це твої якісь додаткові навички дипломатії, комунікації, коли знаходиш спільну мову навіть з людьми, з якими тобі важко спілкуватися, але потрібно в межах роботи. Можливо, це просто якась моя внутрішня сміливість, тому що я б ніколи не пішов працювати в поганий, як зараз прийнято казати, там, токсичний колектив. А внутрішня атмосфера роботи, вона впливає на тебе і на твій результат твоєї роботи. Відповідно, потім, коли з тебе там запитують результат твоєї роботи, запитують вже в тебе, а твоя відповідальність працювати чи не працювати за цих умов.
Найкращий колектив – це взагалі зараз все, що стосується кінопроцесу, бо незважаючи на те, що, та, мабуть, кінобізнес, як кожен бізнес, досить токсичний. Я думаю, що як журналістика, як ресторанний. Ми всі бачимо ці срачі в інтернеті. Все одно, коли ти працюєш багато років, то ти вже собі напрацював якусь відповідну репутацію, ти вже маєш велику кількість знайомих і тебе вже зустрічають як рідну, якщо чесно. Тому для мене зараз кожна нова історія, пов'язана із кіно або телебаченням, вона дуже кайфова, тому що мені дуже-дуже добре працюється. А найгіршим, ну я не буду називати конкретний проект, але скажу, що в моєму житті був досвід на початку кар'єри, коли мені довелося працювати в колективі, де дуже віталася токсичність максимальна. Тобто, якщо ти був у компанії, наприклад, тут вас стоїть шестеро співробітників, обговорюють сьомого. Вийшов цей шостий, починають обговорювати його. Вийшов п'ятий, починають обговорювати п'ятого. І мені це було дуже неприємно. Я навіть того часу пам'ятаю, ми брали інтерв'ю, і воно було під назвою Даша Трегубова «Я ненавиджу щурячу возню». Я про те, що я ніколи намагалася не брати участь у таких обговореннях, взагалі у траблі, і тим більше у намаганнях щось комусь зіпсувати тишком-нишком. Я Досить різка людина, коли мені щось не подобається, але я кажу це в обличчя завжди.
Що ви знаєте про булінг, мобінг?
Булінг і мобінг – це дві сторони однієї медалі під назвою насилля.
Про мобінг я знаю відносно нещодавно, а от про булінг чув вже давно. Хоча за часів мого навчання в школі <laughs> про це, на жаль, не говорили. Булінг, мені здається, тоді називався а, типу ябіда, коли ти там батькам скаржишся на те, що тебе ображають в школі, а тобі говорять: слухай, ну це ж не так страшно. А, чи там приходять до директора, і директор вас ставить з тим, хто а, тебе ображав, і нібито вирішує питання, хоча насправді не вирішує, а тільки загострює. А, тому з булінгом в школі зустрічався. А з мобінгом, те, що називається, коли ти подібні якісь дивні стосунки бачиш на роботі вже в дорослому віці, коли тебе там хейтять, я не знаю, а, такого прям в мене не було. Напевно, тому що в школі ти ще вчишся давати здачі, а в дорослому віці ти вже знаєш, як це зробити не тільки кулаками, але й словами, і якимись іншими діями.
Булінг – це травля, причому це може бути кібербулінг, як травля в інтернеті, яка зараз дуже розповсюджена, так і булінг особистий. Я в житті один раз з цим зіткнулася, не я особисто, але я була свідком. І я була, на жаль, мовчазним свідком, що досі мене, ну, знаєте, досі підтравлює трохи душу. У нашому класі був один хлопчик, у нього були певні проблеми зі здоров'ям, певні проблеми в родині, тобто він був таки трохи особливий, без якихось певних діагнозів, але він досить сильно відрізнявся від усіх, хто навчався у нашому класі. І цього хлопчика трошечки всі підтравлювали. Він був така парія, з ним не спілкувалися, до нього навіть не підходили. Якщо він підходив, заводіли певні у класі, починали кричати «Ой, фу-фу-фу, хай відійде». На той момент у мене взагалі завжди, завжди в моєму житті є протест, коли щось відбувається несправедливо. Я за справедливість завжди, навіть коли мені це самі невигідно. Але тоді, ну, нам було по вісім-дев'ять років. Я думаю, що я тоді ще не мала цієї сили, цієї енергії, щоб відстоювати не лише свої права, які я тоді ще тільки вчилася відстоювати, а й права інших людей. Мені дуже-дуже-дуже боляче до цього часу, що я за нього не вступалася. Чому боляче? Я його побачила, цього хлопчика, він продовжує жити в Києві. Я побачила його кілька років тому. Він досі живе з мамою, вдвох. Він досі має певні питання зі здоров'ям. І я коли його побачила, я потім плакала три дні, тому що я пригадувала цю дитячу травлю і розуміла, наскільки це було жорстоко, тупо, бездушно, і наскільки ж я була на той момент слабкою, дурненькою, що в мене не вистачило авторитету і сил для того, щоб сказати: Припиніть. Це жахливо. Я намагаюся зараз, і моя донька це може підтвердити, я намагаюся її вчити ніколи, ніколи в житті не лише не брати участь у булінгу, а й зупиняти його. Можливо, ти у свої вісім років зіпсуєш якійсь людині життя. Хто з нас готовий взяти на себе цю відповідальність? Але якщо булінг – це цькування і психологічне насильство у якійсь групі від людей, які мають певні переваги, фізичні або моральні, як вони вважають, то мобінг – це те ж саме, але в робочих умовах. Це або роботодавець, або е, співробітники. Мобінг в моєму житті був. Я з ним стикалася, скажімо, була спроба мобінгу. Коли мені було двадцять років, з чимось, я потрапила працювати в одну дуже відому компанію, в такий, чесно кажучи, класний колектив, такий продвинутий, такий прям енергійний. Але саме у моєму відділку були дві колеги, яким я страшенно не сподобалась. Коли я прийшла, я нічого їм поганого не зробила, але я стала дуже добре працювати. А до цього вони були зірками цього відділку. І дівчата намагалися мене звідти випхати. Вони максимально демонстративно намагалися показати, наскільки я їм тут неприємна. Я вам скажу, що одного разу вони навіть... Ми сиділи у такому окремому офісі, і дівчата, які сиділи напроти мене, над своїми столами, в якийсь момент стали вішати таку плівку пупирчасту, щоб закритися від мене, щоб навіть мене не бачити. Чесно скажу, це було неприємно, але, але навіть у свої двадцять із чимось років я розуміла, що за мною правда. І от коли ти розумієш, що правда за тобою, то кому? Ну, я така. І якщо колись я була тією самою людиною, яка думала, навіть під час домашнього так насильства, от є домашнє насильство, я думаю, господи, ну чого ти від нього не підеш, чому ти не даш йому відсіч, чому ти не зробиш те, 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 те. Зрештою, я зрозуміла, що у людей різна енергія, що у людей різний бекграунд, що у людей різне ставлення до самих себе, віра в свої сили. Не всі можуть захищатися. І якщо раніше, коли мені було двадцять, я б сказала, що це кожен має робити сам, це справа кожного, то зараз, коли мені сорок, я думаю, що е, коли ми бачимо такі історії, ми маємо втрутитися, захистити слабку людину.
Чи знаєте ви про юридичну відповідальність за скоєний булінг, мобінг?
Я читав про це в інтернеті, коли почали там декілька років тому активніше говорити про булінг, про юридичну відповідальність. А деталей не знаю, мені скоріше цікавіше, чи справді це працює в нашій країні. Чи справді можна довести, що тебе булять в школі.
Щоб це не було, о Боже, ну це ж всього-навсього синець. Ну, а як ти доведеш, наприклад, що тебе морально кривдять, що має більші наслідки, ніж просто синець, який за тиждень пройде? Про це ніхто не говорить. Потрібно більше розголосу і результату, мені здається, показати, як працює ця юридична площина булінгу в... серед підлітків.
Про відповідальність, чесно кажучи, не чула і не думаю, що в Україні вона зараз працює. Але було б це непогано, тому що це було б стримуючим фактором для багатьох людей, які до цього схильні.
Знаю, що до адміністративної відповідальності притягуються з шістнадцяти років, а до того за всі вчинки відповідають батьки, і може бути накладений або штраф, або виконання громадських робіт від сорока до ста годин.
Як ви думаєте, чому відбувається цькування у колективі?
Я думаю, що це відбувається, по-перше, через банальну людську природу, тому що всі люди а, йдуть зазвичай не легшим шляхом, вони намагаються себе підняти за рахунок інших, показати свою силу та зверхність. А по-друге, це, скоріше за все, якісь незакриті гештальти, дитячі травми, і у всього цього є насправді психологічне пояснення.
Я думаю, що у кожному суспільстві, у кожному колективі завжди є, була і буде певна ієрархія. Але будуватися вона повинна не за рахунок того, хто слабший, а хто сильніший. Не за рахунок того, хто вміє самостверджуватися за рахунок іншого, а хто не вміє. А через те, що, наприклад, ти посідаєш верхні щаблі, тому що ти більш талановитий, ти більш корисний для суспільства, ти більш розумний, ти більше грошей зробив для цієї компанії. Якщо за булінг і мобінг буде дуже чітка кара перед суспільством, адміністративне правопорушення, кримінальне, я не знаю. Якщо ця система буде працювати, я думаю, що його поменшає.
Я думаю, що цькування відбувається через тваринні якісь інстинкти. Коли ти а, доводиш свій успіх, свою силу не власними діями, а просто користуючись чужими ресурсами. Це саме так відбувається. Тому що ти намагаєшся гнобити інших, щоб здаватися кращим, а не просто робиш щось таке офігенно круте, щоб тобою пишались. Набагато простіше сказати, якщо ми говоримо про мобінг, що всі навколо хріново працюють, я лише один в колективі нормально працюю, підкреслити якісь погані дії всіх навколо в колективі, аби піднестися, а не зробити якийсь крутий проект. Цим багато хто зараз користується.
Що ви відчуваєте, коли дізнаєтеся про такі випадки?
Коли дізнаюся про випадки булінгу, наприклад, у школі серед дітей, а я дуже часто читаю такі статті, У мене піднімається така агресія аж до сліз. Мені страшенно шкода цю дитину, яку я навіть не знаю. Страшенно шкода. І я відчуваю страшну агресію до тих, хто її ображає, до їхніх батьків і до педагогів. Ще одна жахлива історія. Це історія з дев'яностих. Я ще була ученицею старших класів, сама школяркою, а моя сестра ходила в іншу школу поруч. Це школа, на секундочку, в центрі Києва. Там вчилася в одному з класів дівчинка з неповної, з бідної родини, яка щось вкрала у своєї однокласниці. Ну, поцупила, я не знаю, що це було. Мене тоді аж трясло, просто що я нічого не могла зробити, бо була ще мала. Вчителі повісили тій дівчинці на шию табличку «Я крадійка» і водили її так по коридору. Я не зараз кажу, і у мене піднімається така агресія, що я б цим вчителям зараз порозбивала пики, чесно. І от я вважаю, що, по-перше, цій дівчинці точно зламали психіку повністю. Я не знаю, що зараз з нею, я навіть не знаю, хто була ця дівчинка. Мені про це розповідала моя молодша сестра. Те, що така ситуація неприпустима, те, що такі вчителі заслуговують не лише на звільнення, а бля, на адміністративне покарання дуже серйозне. Це стовідсотково. От, власне, це відповідь, що я відчуваю. Я відчуваю страшенну агресію і величезне бажання це змінити, тому що якщо ми не захистимо дітей в цій ситуації, то вони будуть виростати у дуже нещасних, а інколи і небезпечних дорослих.
Якесь співчуття, напевно, відчуваю, тому що мені здається, що з булінгом кожний з нас, або ж майже кожний з нас, зустрічався в школі. Ну, от у мене в школі, в садочку подібні випадки були. І те, що я відчуваю, ну, напевно, пригадую якісь свої окремі кадри життя.
Які слова підтримки ви б хотіли сказати людям, що зазнали цькування?
Ви маєте розуміти, що соціум – це кислота, яка роз'їла не один десяток талановитих і сильних людей. І якщо ця зграя нападає на вас, то є конкретна причина, чому вони це роблять. Це через те, що ви талановиті, особливі, через те, що ви особистість. Тому єдине правильне рішення – це залишатися собою і просто шукати своїх людей.
Напевно, найголовніше про це не мовчати, а точно комусь довіритися. І це не буде вашою суперсилою, що ви такі міцні, як скеля, вас лупають, а ви тримаєтеся. Насправді, хоча б одна-дві людини, але краще б, щоб знали, що подібна ситуація відбувається у вашому житті. Якщо ви хочете здаватися сильнішими, ну, нехай тоді більше людей знають, що у вас є така сила триматися до кінця. З практичної сторони, про всяк випадок, краще про це говорити і батькам, і дорослим, вашим братям, сестрам. Нехай вони знають про подібне, тому що Насправді цим ви не робите себе сильнішими, а ви себе, можливо, наражаєте на ще більшу небезпеку.
Перше. Не мовчати. Якщо ви стали жертвою булінгу або мобінгу, треба звернутися до тих людей, які можуть на це вплинути. Якщо це школа, то це ваші батьки, вчителі, директор. Якщо це робота, то це ваш начальник. Або навіть соцмережі, якщо ситуація не вирішується іншим шляхом. Про те, що вас булять, мають дізнатися багато людей, які зможуть вас від цього захистити. Це моя улюблена фраза. Здається, Юнга. Ти не те, що ти пережив. Ти те, ким ти хочеш стати. Ваше дитинство, ваш минулий досвід не вплине на ваше рішення бути тим, ким ви хочете бути. Ваші старі образи не мають впливати на ваше майбутнє. Тому що коли ти тягнеш із собою весь цей груз протягом всього життя і нічого з ним не робиш, не пропрацьовуєш з психологом, не читаєш відповідну літературу, не говориш саме з собою хоча б про це, а намагаєшся це кудись затиснути дуже глибоко, це точно не допоможе тобі будувати своє життя. Життя нелегке у всіх. Ніколи. Не буває ідеальної картинки, ну хіба що в якихось романах про кохання. І те, яким буде життя, визначає кожен з нас особисто для себе.
Що ви можете готові зробити для того, щоб цієї соціальної проблеми ставало менше?
Перше, що має бути, це закон, який чітко працює, і ми бачимо випадки. Коли ми будемо бачити, як справді вирішують питання, що роблять з тими, хто булить, тоді, мені здається, це буде приклад і для інших, і подібні історії будуть менше повторюватися. Кожен з нас, я впевнений, переживав або ж переживає зараз подібні історії. Якщо ви поділитеся своєю історією, можливо, ваш приклад якраз допоможе іншим людям. Тому не мовчіть, якщо є якась проблема у вашому житті. Тому що, розголошуючи те, що трапляється у вас, ви автоматично допомагаєте десятьом, можливо, сотні або ж тисячам інших підлітків, які просто в цей момент, можливо, страждають так само, як і ви.
Я б зробила якісь класні лекції для школярів і для вчителів. Можливо, навіть з якимись класними матеріалами, типу мультфільм, тобто анімаційне якесь кіно або просто кіно. Пам'ятаєте, як там, ну, в дев'яностих був цей фільм «Чучело»? Я думаю, що він просто перевернув свідомість дуже багатьох ще тоді радянських школярів. Про булінг. Це стало висловлюванням. Я думаю, що за рахунок художнього висловлювання, яке спрацює набагато краще, ніж будь-яка лекція.
Насправді, як медійна особистість, я постійно закликаю своїх слухачів бути уважнішими одне до одного, поважати одне одного, Ідентифікувати свою особливість і не дозволяти зовнішньому світу впливати на це. Я розумію, що одними словами цьому не зарадиш, але я дуже сподіваюся, що мої слова доходять до слухачів і все ж таки якимось чином впливають на цю ситуацію.
Якби у вас була сила вирішити повністю лише одну з проблем порушення прав людини, що б це було?
Я думаю, що найголовніше – це рівність людей, незалежно там від віри, орієнтації, будь-яких різних вподобань, рівноправ'я, якщо ми про нього вже говоримо. І, звичайно, це тема булінгу, мобінгу. Ці теми потрібно піднімати і потрібно слідкувати за тим, щоб ніхто не був загнаний у якийсь глухий кут.
Я б хотіла назавжди розібратися із булінгом, бо вважаю, що булінг, особливо у дитячому віці або підлітковому, він накладає дуже сильний відбиток на все подальше життя.
Ми маємо розуміти, що у питанні порушення прав людини є один фактор, який об'єднує дуже багато проблем. Це ті речі, які люди не можуть обирати від народження, такі як колір шкіри, орієнтація, фізичні та психологічні особливості. І якщо е, ми зможемо устаткувати усвідомлення цих речей у головах людства, то ми могли б вирішити дуже багато проблем.